24-го зранку мені там зателефонували, сказали, що дуже швидко, це було десь 5:30 ранку, що потрібно машину надати для того, щоб вивезти дуже важливі боєприпаси з одного з складів.
В перші дні вторгнення ризикнути задля обороноздатності держави визвалися житомирські комунальники. Своїм вчинком вони вкотре довели – герої серед нас. Ще у травні чоловіків нагородили відзнаками за заслуги перед Житомиром третього ступеня. Але задля безпеки тоді цього не розголошували, бо таких поїздок було кілька.
Третя, четверта, п'ята поїздка – це вже було фактично, коли бомбили, там йшли і ракетні удари по цим складам. Сумарно було вивезено приблизно на 100 мільйонів доларів.
Зі складів вивозили боєприпаси, які були вкрай необхідні для боротьби з окупантом.
Всі ті кадри, які ви бачили, ну от і на перші тижні, коли там Стугна підбиває танк чи там Корсар, це всі от ті ракети, які були вивезені. І те, що крейсер «Москва», «Нептун», це також от.
Чоловіки в один голос кажуть, попри страх та ракети у небі, знали – роботу треба виконати.
Що там думати, на роботі, війна йде, що ж там думати?
Так, ми просто роботу свою виконували.
Сідаєш і їдеш.
Робили свою роботу і все.
Страшно, коли, да, коли невідомо куди воно, от летить над головою, там був момент такий. А ще злість розпирала на Росію, на Путіна.
Аби вдома не хвилювалися, вони про своє спецзавдання нікому не розповідали.
Казали, веземо труби задвіжки і все.
Та вони й не знали. Я йшов на роботу, я ж не розповідав, де я буду, що я. Я пішов на роботу.
Нині про тяжку дорогу та все, що їх спіткало, пригадують з посмішкою.
Коли ми приїхали грузитися, а всі в розсипную, бо попередили, що будуть бомбити. І ми в ліс побігли, бігли, бігли. А коли зупинились, вже задихались всі. Один там постарше каже, а що толку? Каже, тут якщо гепне сюди, то в радіусі 3 кілометрів нічого не живо, ну, все вигорить.
Зазначимо, що Віктор Сокирко отримав медаль за сприяння Збройним силам України з рук міністра оборони Олексія Резнікова. Ця історія про трьох мужніх чоловіків ще раз доводить, що кожен може зробити свій внесок у нашу перемогу.